Привіт з України, місто Івано-Frankivsk. двадцять шостого вересня у районному будинку культури міста Тисмениця відбувся фестиваль народних аматорських колективів під назвою «Душі людської відкриття», в якому взяло участь двадцять творчих груп і колективів з усіх куточків одноіменного району. Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Джерело» села Підлісся, аматорські фольклорні колективи сіл Марківці, Одаї, Милування, Вільшаниця, Колодіївка, Нові Кривотули, Клубівці, Липівка, Хом"яківка, Барезівка, вокальний дует сестер Хмілів з Черніїва, вокальний ансамбль дівчат будинку культури села Драгомирчани, чоловічий вокальний ансамбль будинку культури Старий Лисець, дует у складі Марії Костишин та Наталії Мицканюк будинку культури села Загвіздя, жіночі вокальні ансамблі будинку культури селища Лисець та села Красилівка, аматорський колектив села Угринів Горішній, фольклорний колектив «Горицвіт» будинку культури села Узин, колектив під назвою «Благовіст» села Слобода, хоровий колектив села Підлужжя. Такому розмаїттю учасників та номерів могла б позаздрити і столична сцена, не кажучи вже про обласну. Та, на жаль, це прекрасне свято побачили, якщо не враховувати мене та ще декількох мешканців Тисмениці, тільки його учасники та організатори. Жаль, що місцеве телебачення спромоглося зняти тільки невеличкий сюжет на місцеві новини і не зафіксувало цієї події цілком, що не робить честі ні його керівнику пану Володимиру Струку, ні місцевій владі. З цього приводу радий повідомити, що найближчим часом весь фестиваль бажаючі можуть переглянути в інтернеті, завівши у пошукове вікно ключові слова «Фестиваль у Тисмениці» або зайшовши на сайт студії Мирослава Бойчука про відеостудію ай еф ю ей у розділ «Творчість друзів». Внизу ви бачите, як е, написати цю адресу. Принагідно додам, що з першого жовтня на сторінках YouTube відкриється кілька відеоканалів з розміщенням різноманітного місцевого відео, в тому числі і того, яке буде відзнято у Тисмениці. Але це тема нашої наступної розмови і наступного сюжету.